Незабаром Ен Ем Те, треба знати те і те. Ну, жарти жартами, але насправді для Ен Ем Те треба серед іншого знати і таке. Як перетворити звичайний дріб в десятковий, як поділити число на число в стовпчик, бо калькуляторів там не дають, як поділити на десять, на сто, не тратячи багато часу. Ну так от, цими всіма питаннями займемося тут і зараз. Отже, записати десятковим дробом. Якщо дріб простенький, ось такий, як три тридцятих, скажімо, ну, ми його можемо скоротити на три і отримуємо одну десяту, а одна десята, як ми знаємо, записується десятковим дробом дуже просто. А якщо дріб складніший, вісім сто двадцять п'ятих. По-перше, він нескоротний, а по-друге, усно його не зробиш, тому потрібно працювати в стовпчик. Отже, пригадаємо собі, як відбувається ділення в стовпчик. вісім поділити на сто двадцять п'ять. вісім на сто двадцять п'ять не ділиться, тому відразу пишемо, що це буде нуль цілих. І дописуємо до вісімки нуль. Пробуємо ділити вісімдесят на сто двадцять п'ять. Також не ділиться, тому після коми в результаті записуємо ще один нуль і дописуємо до вісімдесяти ще один нуль. Отримуємо вісімсот, а вісімсот на сто двадцять п'ять уже буде ділитися. Прикидаємо, по скільки це буде. Ну, по сім забагато, напевно, що по шість. І якщо помножити шість на сто двадцять п'ять, будемо мати сімсот п'ятдесят, віднімаємо від вісімсот, отримаємо п'ятдесят. п'ятдесят на сто двадцять п'ять не ділиться. Знову ж таки, дописуємо нуль. І п'ятсот на сто двадцять п'ять уже прекрасно ділиться, це буде чотири. Віднімаємо від п'ятсот п'ятсот, отримуємо нуль в результаті ділення. Вірніше, під рискою при відніманні п'ятсоток, так, а в результаті частка у нас виходить нуль цілих шістдесят чотири тисячних. Отже, дорівнює записуємо нуль цілих шістдесят чотири тисячних. Це був достатньо складний дріб. Але що хочу сказати, є такі дроби, які просто потрібно знати на пам'ять для того, щоб не тратити час на відшукання результату. Тобто перетворення одно, одної другої, одної четвертої, трьох четвертих і трьох других в десятковий дріб має займати не більше однієї секунди. Просто написати результат і все. Наступне, що треба пригадати, це ділення на десять, сто, на будь-яку розрядну одиницю. Ну, отже, як це відбувається? Скажімо, потрібно двісті п'ятдесят дев'ять поділити на десять. Хочу сказати, що ділення на десятку є ще простіше, ніж ділення на два, тому що в числі двісті п'ятдесят дев'ять просто треба справа комою відокремити одну цифру. Отже, десятка має один нуль, тому одну цифру справа відокремлюємо комою. Або можливе таке ділення, наприклад, шістнадцять цілих п'ять десятих поділити на десять. От в числі шістнадцять цілих п'ять десятих є своя кома. Ну, але нічого не змінюється. Нам потрібно від коми, яка вже є в числі, відрахувати одну цифру і перенести кому вліво. Отже, ми отримаємо такий результат. Це буде одна ціла шістдесят п'ять сотих.
Або, скажімо, таке ділення п'ять цілих три сотих поділити на сто. О, ділимо на сто. Скільки нулів має сотня? Два нулі. Отже, кому, яка є після п'ятірки, вліво треба перенести на дві цифри. Отже, п'ятірка це буде однією цифрою, а другою цифрою буде нуль. Тобто число буде виглядати так. нуль цілих п'ятсот три десятитисячних. Ось такі нюанси потрібно собі пригадати для того, щоб не тратити багато часу на Н М Т. А також запрошую підписатися на мій канал, переглядати відеоуроки, коментувати. Так ви підтримаєте україномовний контент Ютуба. Дякую.